Доброго дня! Сьогодні хочу декілька слів про Кримінальний кодекс України і про ті шахрайські схеми, які на сьогодні стали дуже розповсюдженими і дуже багато скарг від жителів області і звернень до поліції, відповідно. Найбільш така типова схема – це дзвінок е, від представника нібито якогось банку з проханням там надати якусь інформацію відносно вашого рахунку, вашої картки і так далі. І так далі. Не треба цього робити, якщо ви не впевнені або відчуваєте, що це е, не представник банку, що це не типове звернення, що це не типовий дзвінок, у вас нема такого карткового рахунку і так далі. Друга схема, яка стає також типовою, це особа представляється ніби представником якоїсь комунальної установи Полтавагаз, Полтаваобленерго, Полтаватеплоенерго і просить е, здійснити огляд вашого приміщення на предмет якихось там е, технічних питань. І в цей час викрадає якісь речі. Оці схеми дуже поширені зараз. Е, третій варіант, наприклад, е, коли вам телефонують і кажуть, що ваш родич там Д Т П, е, перерахуйте, будь ласка, кошти на якийсь картковий рахунок. Е, я хочу, перш за все, щоб ви цього не робили, не пересвідчившись в, в об'єктивності дзвінка або в об'єктивності даних особи, яка до вас е, прийшла. Тому що е, оці схеми, вони розраховані на, е, використовується обман для того, щоб отримати майно або отримати право на майно, або використовується обман, щоб отримати доступ до майна. І в цьому випадку мова йде про статтю сто дев'яносто Кримінального кодексу шахрайство або статтю сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу крадіжка. І в тих, і в тих випадках я вам рекомендую не реагувати на дзвінки, пересвідчитись, хто до вас звертається, хто намагається пройтись у ваше приміщення. І особливо зверніть увагу на ваших літніх родичів, тому що ці схеми переважно розраховані на літніх людей, на пенсіонерів, вади зору, ну, інші питання, які ускладнюють перевірку об'єктивності тієї чи іншої інформації. Дякую за увагу.